Вітаю, друзі! Поговоримо про туші, поговоримо про вії разом з каталогом. А я ділюсь завжди тільки своїми емоціями про свої улюблені туші. Поїхали! Я знаю, що багато дівчат і леді скаржаться на те, що туш не виконує свої певні функції, не профарбовує, не піднімає вії, не робить їх більш пухнастими. Але пам'ятайте, які б вії ваші не були, чи вони опущені сором'язливо, або вони пухнасті, наче у принцес, чи вони стрімкі, гострі, начебто королевські піки. Все одно туш лише додасть шарму до вашої краси. А сьогодні я поділюсь з вами своїми чотирма фаворитами, своїми чотирма тушами, які вони трішечки розповім і які функції виконують. І перша моя туш у копілочці улюблених тушів – це туш з ефектом нарощених вій. Це туш, яка має двошарову щіточку і особливий вигин щіточки. І завдяки цьому вона піднімає вії від самої основи. Дивіться на знижку і з насолодженням придбайте. Наступна туш моя улюблена Крила Ангела Джордані. Я вже вам її пропонувала, але вона зараз не в знижках, хоча я її пропоную завжди, тому що вона просто чарівна і вона дуже добре профарбовує вії від кінчиків до верху. І дуже чітко і класно вона профарбовує міжвійку. Ловіть знижку і обов'язково придбайте. Наступна туш – це новинка, і я її придбала. І вона зараз з новим кольором представлена у каталозі, синім кольором. Ви можете придбати зразу дві і насолоджуватись. Можете навіть їх поєднувати, це буде цікавий експеримент. А можете подарувати подрузі, і вона так само буде вам вдячна. Це туш ейч ді Effect. Має рослинний кератин в основі і рицинову олію, тому ваші вії ще будуть і доглянуті. Будь ласка, придбаємо за знижкою і насолоджуємося. І остання туш – це новинка. Я обіцяла зняти про неї відео, навіть проморолик викладала. Це туш триста шістдесят. Дивіться, вона ось так прокручується і піднімають вії аж на саму високу висоту. Тобто ця туш теж універсальна силіконова щіточка. Придбайте з знижкою і насолоджуйтесь. Миру нам!